Рідна пісня, аплодуємо. От, ну, ну, от, виходиш, слухаєш, ко- кожна пісня не то, що за душу бере, а кожна пісня це як, як якась оповідь, як, як, як фільм, як кіно, що завгодно. От, от зробіть експеримент, я цей експеримент проводив. Беріть будь-якого москаля, піймайте, скажи, назви російську народну пісню. Він скаже: "Ой, мороз, мороз", потім подумає, почухається, заспіває "Чорний ворон". Скаже, а й то не заспіває, назвеш, бо він слова не знає. А українці виходять і пісня за піснею, і все такі, які ти не чув, і тільки на вуха, на вуса мотаєш, і розумієш, що яка культура древня, могутня, потужня, і яка народжується культура не тільки гарних співаків, а й гарних героїв, оборонців землі нашої. Я маю велику честь запросити на цю сцену, а перед тим вам нагадаю, що у нас проходить фестиваль української повстанської пісні "Червоно-чорні пісні Рутенія", і проводиться він в пам'ять, ну, я знаю, співака з ангельським голосом Кості Єрофеєва. Його з нами немає, але кожен такий фестиваль – це спогад про нього. І, мабуть, Господь до себе цих ангелів посилає на землю показати, як воно в раю буває. Почули, побачили і забрав. Рано Костя пішов, але його пісні, от вони надихають і всіх наступних українських співаків. І я не знаю, в мене голоса немає, але я люблю тільки слухати. Це і через його пісні, і, і мої діти вчаться українських пісень. І ці дітки, що тут уже прийшли виступати, теж через ці пісні пройшли. Отож я маю честь запросити на цю сцену. Юрочка, йди, брате, сюди. Аплодуємо, наш не просто співак, виконавець, ха. Він герой. Ми тут сидимо в Києві, нам добре, ми сперечаємося там з адміністрацією, боремося там з забудовниками, ще щось, а він воює. Герой зони АТО Юрій Гусарук. Він не тільки співає, він ще й там, на передовій, записує свої пісні, видає, як кажуть, самопальні диски, вони розходяться по батальйонам і слух. Оця пісня народжена в окопах. Оце справжня пісня, справжній патріот, справжній герой. Ще раз аплодуємо. І гарний хлопець. Тут, я знаю, його племінничка є. Так? Аплодую своєму дядькові. Він сьогодні його, ну, його зірковий час став тоді, коли він пішов обороняти свою країну, а ще до, до того, до того всього ще і співак гарний, і грати вміє, гітара, яка в нього, бачите, розмальована, там козак Мамай з бандурою. Такі, це для мене? Ні, мені не треба. <laughs> От, е, отож, прообраз козака Мамая, це ж воїн. Воїн, який знаходив час на війні, сісти на бандурці пограти, на кобзі, поспівати. Отак і народжували справжні українські пісні. Я надіюся, що це буде ще одне відкриття нашого фестивалю. Аплодуємо, Юра Гусарук.